Сонце сяє в небі синім, час усмішок і пісень. Бо й сьогодні наше свято, день дитинства, добрий день. Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі. Ми будуєм світ чудовий, без війни і без біди, де панує щастя і дружба, і ростуть рясні сади. Ми малята України, на серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі. Подаруйте усмішку світу, це так просто, як гратись м'яч. Захистити кожну дитину — найважливіша справа для нас. Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі. Сонце сяє в небі синім, час усмішок і пісень. Бо й сьогодні наше свято, день дитинства, добрий день. Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі. Ми будуєм світ чудовий, без війни і без біди, де панує щастя і дружба, і ростуть рясні сади. Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти На усій, усій землі. Подаруйте усмішку світу, це так просто, як гратись м'яч. Захистити кожну дитину — найважливіша справа для нас. Ми малята України, в нас серця, мов вогники, хай завжди сміються діти на усій, усій землі.
Діти, сьогодні ми з вами складемо квіточку бажань. Зараз ви подумайте, яке у вас саме найзаповітніше бажання, і скажіть у голос, щоб воно збулося. Так, Ема?
Я хочу, щоб тато мені купив винограду кілеча.
Добренько, ложи свою пелюсточку до квіточки, Остапчик.
Я хочу, щоб Миколай мені приніс велику машину.
Добре, давай. Богданка, яке твоє бажання?
Я хочу багато іграшок.
Добре, ложи свою пелюсточку.
А мама, я
Так. Тихенько. Так, а що хоче Миланка, яке бажання в тебе?
я хочу, я хочу, щоб не було яке ти свято не убивав людей, щоб вони не умирали.
Добре, ложи свою пелюсточку до квіточки. Так, а Марк що хоче, яке бажання в тебе?
Я хочу, щоб мені Миколай приніс планшета.
Планшета, так, а Єва?
Хочу, Миколай приніс планшети.
Цукерок, так, ложи свою пелюсточку. А я, дітки, загадала таке бажання, щоб ви завжди були щасливі і здорові, щоб всі дітки на нашій планеті були радісні, весме-, веселі і жили під мирним небом, щоб ніколи-ніколи не було у нас війни, щоб дітки завжди сміялися.
Зараз ми з вами пограємо в гру «Моя мрія». Кому я дам м'ячик, той озвучує свою мрію. Добре? Так. Яна, про що ти мрієш?
А коли мені дали кухню,
Щоб Миколай подарив кухню. Супер. Катя.
щоб Миколай мені подарив блокнота.
Блокнот. Так. Андріана.
Я хочу, щоб мені подарили ведмежатка.
Ведмежатко. Добре. Ангеліна.
А бубу.
Лабубу. Ані, давай.
Ну,
Лабубу теж. Маргарита.
Прибирай.
Щоб кухню, щоб приладдя, щоб прибирати, так?
Так.
Добре. Давид.
Миколай подарив мені смачненького Діда Мороза.
Смачненького Діда Мороза, добре.
А я хотів подарив мені блокнота.
Вероніка. Блокнота, так, Настя.
А я хотів собі гуся.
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 Добре, Єва.
Я
Лабубу, так.